Намасте, друзі! Мене звати Маріна, вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас освітнє відео про дуже важливий для жіночого та чоловічого здоров'я гормон. Ви коли-небудь помічали, що під час стресу пропадає лібідо, цикл скаче, а енергії нуль? Секрет у гормоні, який ми зазвичай пов'язуємо тільки з лактацією. Насправді це ще й гормон виживання в умовах дефіциту їжі, сну, спокою та безпеки. Це пролактин. Сьогодні розберемося, як він працює, чому вимикає репродуктивну систему і як повернути баланс. Коротко, пролактин не тільки про молоко після пологів. У стресових умовах він допомагає організму вижити, приглушує непотрібні зараз функції, наприклад, розмноження чи апетит, підтримує енергію та адаптацію. Але на цьому історія не закінчується. Він пригнічує овуляцію, поки мама годує грудьми, щоб запобігти новій вагітності. Він також регулює цикл. Забагато пролактину і місячні можуть стати рідкісними або зникнути зовсім. Він також знижує лібідо, особливо під час стресу чи після пологів. Гальмує роботу репродуктивної системи у чоловіків і жінок. У чоловіків це проявляється падінням тестостерону та якості сперми. А ще пролактин впливає на емоції та тіло. Він зменшує чутливість до болю, знижує рівень дофаміну, гормону задоволення, та допомагає виживати під час стресу, приглушуючи непотрібні функції. Уявіть, ваш організм каже: зараз не час для розмноження, давай збережемо енергію, щоб вижити. Під час стресу активується гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь та виділяється кортизол. Паралельно мозок стимулює вивільнення пролактину. І тут цікаво, стрес знижує рівень дофаміну, а дофамін зазвичай гальмує пролактин. Коли його мало, пролактин росте. Тому чим більше хронічного стресу, тим більше пролактину, і тим сильніше він впливає на тіло. Чому ж при високому пролактині складно завагітніти? Все просто. Він блокує вироблення гонадотропін-релізінг гормону, ключового гормону, який запускає вироблення лютеїнізуючого гормону та фолікулостимулюючого гормону. Внаслідок цього порушується овуляція, бо яйцеклітина не дозріває або не виходить з фолікула. Цикл стає нерегулярним, а іноді зникає зовсім. В результаті шанс завагітніти різко падає. Це своєрідний захисний механізм природи, якщо навколо стрес і умови небезпечні, тіло вирішує, що час для дитини невдалий, і тимчасово вимикає репродуктивну систему.
У чоловіків це працює схоже: менше тестостерону, гірша якість сперми, проблеми з лібідо та ерекцією. Тепер найцікавіше. Що робити? Менше стресу і більше дофаміну, тому що зменшення стресу – це зниження пролактину. Один з найдієвіших методів підвищення дофаміну – це силові та високоінтенсивні тренування. І в Адхо-йога є багато таких варіантів практики. Тому що активна фізична діяльність повинна чимось винагороджуватись – це основа біологічного фактору виживання. Чим важчі задачі, тим більше зворотній зв'язок дофаміну. Також важливими є гігієна сну, це стабільний графік, прохолодна спальня, екран-детокс перед сном, регулярне харчування без тривалого хаотичного голоду. Практики заземлення – це дихання, медитація, прогулянки. На моїх заняттях ми поєднуємо інтенсивні та силові практики, дихальні вправи, щоб одночасно знизити стрес і підвищити дофамін. Пролактин – це не лише гормон молока, а справжній гормон виживання. Він захищає нас, коли ресурси обмежені, але в сучасному житті його надлишок часто стає проблемою. Якщо ви відчуваєте хронічний стрес чи втому, зниження лібідо чи проблеми з циклом, можливо, варто подивитись у бік цього гормону. Пам'ятайте, турбота про тіло, фізична активність і баланс нервової системи – це ключ до здорового рівня пролактину. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, яку практику ви впровадите цього тижня – силову чи інтенсивне тренування.